Доброго ранку, Україна! Сьогодні четвер, восьме травня. День, коли календар каже нам: ого, ти вже дійшов аж сюди. А ми кажемо ще трохи і нові сторінки історії. Ранок – це не просто час добрих справ, це ще й момент, коли кавоварка має більш авторитет, ніж президент. Тож зробіть ковток і полетіли. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні день пам'яті та примирення, але давайте чесно, пам'ятати важливо, примирятись не завжди доречно, бо з деякими речами миритись – це як цілувати крокодила. Він може й усміхається, але й щелепи стискає. А поки ми згадуємо минуле, десь на полиці в магазині тихенько святкує Кока-кола. В неї сьогодні ще один день народження. Справжня бабуся серед газованої води, хоча виглядає так, ніби тільки вчора з холодильника. Далі, день вільної торгівлі. Гарна ідея, поки не зайшов на маркетплейс і не зрозумів, що продавати насправді вміють всі, а от не купити – справжнє мистецтво. І наостанок, так, це не вигадка, Всесвітній день віслюка. Тварина, яка терпить, тягне, мовчить і навіть не скаржиться в інстаграмі, а ще не просить підвищення зарплати. Людству варто повчитися. А українці сьогодні відзначають ще й день перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, бо навіть коли минуле болить, його треба пам'ятати. А ще пам'ятати, що нацизм має нову форму, і ми вже знаємо, як з ним боротися. Що по іменинах, вітаємо сьогодні Арсенія та Івана. Бажаємо вам сили, мудрості і щоб сьогодні всі ваші повідомлення в месенджерах починалися словами «перекину тобі на карту». А тепер про сьогодні в історії України. У тисяча дев'ятисотому році Андрій Шептицький став митрополітом Львівським. І з того моменту Львів став трохи святішим, трохи сильнішим і ще трохи більше з присмаком кави. А тепер про прикмети. Якщо зранку небо червоніє, не хвилюйтеся, це не Марс, це до дощу. Якщо пішов дощ, чекай грибів, якщо грибів нема, чекай, поки сусід привезе з дачі. Сонце ввечері яскраве, гарна погода наближається і, можливо, з нею навіть настрій, але не точно. Що сьогодні не можна робити? Не сваріться. Якщо є претензії, напишіть їх у вигляді поезії. Люди не зрозуміють і думатимуть, що ви просто творчі. Також не лінуйтеся і не переїдайте, тобто виберіть щось одне. І не нарікайте, світ не глухий, він чує. Також не пийте, особливо з людьми, які на другій чарці вже розповідають про рептилоїдів і зраду. А тепер про те, що нам обіцяють зірки на сьогодні. Це гороскоп. Тож, Овен, сьогодні на вас чекає зустріч з тим, хто не зрозуміє вас навіть із субтитрами, і це нормально. Телець, ви можете витратити гроші з розумом, але сьогодні розум у відпустці. Близнюки, у вас з'явиться шанс помовчати, не втратьте його. Рак, уникайте дзеркал, вони сьогодні показують не лише обличчя, а й совість. Лев, день, коли голос у голові скаже «ні, прислухайтеся». Діва, вас чекає несподівана розмова з холодильником. Не сперечайтеся, він все одно холодніший.
Терези, сьогодні день не для компромісів, а для серіалу. Скорпіон, ви зможете здивувати себе, просто не гугліть симптоми. Стрілець, якщо хтось сьогодні попросить поради, вдайте, що ви англійський лорд і кажіть загадками. Козеріг, день, коли треба просто дожити до вечора, не вв'язавшись у жодну дискусію в коментарях. Водолій, сьогодні ви та людина, яка принесе спокій, і це буде підозріло. Ну і риби, ви вільні, просто нагадуйте собі це кожні десять хвилин. По гороскопу це все, їдемо далі, і зараз у нас під завершення, як завжди, найголовніше. восьме травня – це день, коли ми згадуємо минуле, але не просто згадуємо, ми дивимося на нього як на дзеркало. На дзеркало, в якому не лише історія, а й відлуння теперішнього. Тоді ми перемогли нацизм, і сьогодні ми боремося з ним знову. Тільки тепер він має іншу мову і інші обличчя, але ті самі жорстокість, зневагу і агресію. Ця війна – це не просто про території, це війна за пам'ять, за майбутнє, за право бути собою. Сьогодні не варто говорити, що історія повторюється, бо вона не просто повторюється, вона дає шанс нам, щоб зробити краще, щоб зробити правильніше, щоб завершити те, що тоді не встигли. Ми переможемо, ми мусимо перемогти, бо у нас правда, а правда, навіть поранена, завжди встає. І одного дня у нашому календарі буде ще одна дата, і ми говоритимемо дітям: восьме травня ми згадуємо, а от цього числа ми перемогли. Ну а зараз я дякую, що ви були зі мною. До зустрічі в цей же час завтра. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, бережіть свою правду. Ну і ще раз не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.